Для того, щоб ваші кампанії були оптимізовані, могли відповідати і гнучко підлаштовуватись під попит, ми рекомендуємо зважати на працювання з бюджетом і зі ставками для того, щоб бюджет їх не обмежував, щоб ставки відповідали вашим очікуванням, і таким чином ви могли керувати оптимізацією і напрямком розвитку кампанії. З точки зору самих ставок, ми рекомендуємо використовувати інтелектуальні стратегії призначення ставок. Вони допоможуть в період високого попиту і сильного зростання вартості за клік оптимізувати кампанії таким чином, щоб вони враховували вашу кінцеву ціль по рентабельності. З точки зору структур кампаній, ми рекомендуємо структурувати кампанії відповідно до ваших цілей. Але пам'ятайте про те, що надто дрібні кампанії, тобто це кампанії, які отримують менше ніж 30 конверсій за останні 30 днів, вони оптимізуються не максимально. Тому ми рекомендуємо навіть при структуруванні кампанії зважати на те, щоб кожна окрема кампанія була досить великою, вона набирала достатньої кількості даних для того, щоб оптимізація проходила на максимальному рівні.